Всім привіт! Наступна добірка буде про дискові борони для мотоблока. Напишіть у коментарях, чи хотіли ви колись для себе зробити дискову борону для мотоблока, чи є від неї користь, як ви до неї ставитеся, а може у когось і була. О, ну а так як вони існують, то я вирішив зробити таку невеличку добірку, як з ними працюють. Ну, як бачимо, в принципі, вони якусь користь роблять, ну, але ж, я думаю, не так ефективно, це моя точка, точка зору. Вони, як правило, однорядні, під кутом, бачимо, диски стоять. О, ну, роблять вони не глибоко, я би сказав, зовсім не глибоко. Ну, але ж, може, під якісь культури, під посів моркви там чи ще щось такого буряка можна, я думаю, використовувати їх замість культиватора, наприклад, з обичного. Ось, ну, тут бачимо вже, по-перше, земля у воді, тобто сира, і диски побільше. І бачимо, от в таких випадках я вважаю, да, воно в принципі круто, так як вони орають в основному там В'єтнам, де рис вирощують, орають дисковими плугами, то я думаю, таким агрегатом якраз набагато краще буде і швидше виходить. Бачимо, він сів, як на адаптері, і поїхав. Не треба за ним ходити. Я вважаю, так якраз класно. Ну, а оце такий, бачимо, міжрядний е, дисковий пропольник, можна сказати, чи культиватор міжрядний дисковий. Ну, бачимо, як він не дуже ефективно, <clears throat> мені здається.
Ну, може, це на перший погляд тільки так здається. Ну, ось тут бачимо на звичайній привичній нам сцепці причеплені такі теж міжрядні диски. Це, мабуть, би <clears throat> для картоплі було б непогано, міжряддя проходить. Ну, цей, звісно, варіант найприкольніший, мені здається. Я, звичайно, скільки дивився, хотілося б спробувати, о, але ж, ну, на це все треба в будь-якому випадку матеріал, ті ж диски і все остальне, і, ну, якось влажуватися в таке не хочеться, тому що буде воно давати той ефект чи не буде, хто зна. Тому що дивитися це одне, земля у всіх різна, і хто знає, як воно піде. Ну, а тут бачимо вже такий мотоблок з адаптером, можна сказати. О, е, і такий теж дисковий окучник, ну, чи окучник, е, дисковий культиватор. Але тут я бачу, що непогано після оранки він робить, ну, але ж однорядний, він не, <clears throat> не засипає, а залишає після себе слід такий не дуже хороший по центру, там де диски дивляться в різні сторони, розходяться. Бачимо, бачите, і там не дуже такий слід гарний залишається. Ну, але ж тим паче все одно. Де м'якіше, він робить глибше, ну а де ж твердина, там не дуже. Ну, а це, дивіться, такі квадроцикли. І до них приспосаблюють такі дискові культиватори чи дискові борони. О, і вони непогано, в принципі, справляються. Грузів наклав зверху.
Я думаю, два проходи зробити і непогано воно переб'є. Ну, це теж такий агрегатик, бачимо. Довгий такий адаптер, прям такий незвичайний. Чого його таким довгим зробили? І знову ж таки, оцей хлопчина, у нього виходить, мені здається, найкраще, тому що земля вкрита водою. І, звичайно, вони лізуть там просто класно. Друзі, не забуваємо підписуватись на канал, ставити пальці вгору, о, і писати коментарі стосовно відео побаченого, яка ваша думка. Все, до нових зустрічей, па-па!